Слава Україні! двадцять дев'яте січня на календарі і сімсот п'ята доба нашої боротьби за незалежність. Рашисти вночі знову атакували Україну шахедами. Полковника з Хмельниччини підозрюють у розтраті шістсот, шістсот п'ятдесят тисяч гривень бюджетних коштів. В ефірі п'ять хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов. За лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. В ніч на двадцять дев'яте січня ворог атакував Україну вісьмома ударними Б П Л А типу «Шахед» з району Приморсько-Ахтарськ Російської Федерації. Також однією ракетою «Іскандер-М» з району Воронезької області та трьома С триста по Донеччині з тимчасово окупованої території області. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з П П О Сил оборони України знищено вісім ворожих Б П Л А у межах Миколаївської, Дніпропетровської, Хмельницької та Рівненської областей. До відбиття повітряного нападу залучено зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи, йдеться в повідомленні командування повітряних сил Збройних сил України. Офіційної інформації про наслідки обстрілу поки не надходило. Дякуємо Збройним силам України за цей ранок. На щиті повертається додому житель села Думанів Гуменецької громади Сокирник Роман Васильович, повідомив голова Кам'янець-Подільської райради Михайло Сімашкевич. двадцять другого січня двадцять четвертого року Роману виповнилося лише двадцять дев'ять років. До лав Збройних сил України Романа мобілізували влітку двадцять третього року. В нього залишилася дружина та син. Його життя обірвалося поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області. Вічна слава і пам'ять герою. На Хмельниччині полковник військового формування Збройних сил України уклав договір із підприємством про виконання будівельно-монтажних робіт із реконструкції огорожі військової частини, однак не виконав їх. За це йому повідомили про підозру. Договір було укладено ще в грудні двадцятого року. Встановлено, що полковник сфабрикував дані у актах приймання виконаних робіт та без здійсненого технічного нагляду передав папери до фінансово-економічної служби військової частини для перерахунку більше трьох мільйонів гривень бюджетних коштів, з яких майже шістсот п'ятдесят тисяч гривень за роботи, які не були виконані. Ці неправдиві документи стали підставою для складання та видачі платіжного доручення та безпідставного перерахування підприємству вказаної суми.
Наразі сорокап'ятирічному підозрюваному обрано запобіжний захід, захід та встановлено від виконання службових обов'язків. Перевіряється причетність до злочину інших осіб. Санкція статті передбачає від семи до дванадцяти років ув'язнення. Мешканку Хмельниччини підозрюють у незаконному збуті фальсифікованого алкоголю та цигарок. Про це повідомили у прокуратурі. За даними слідства, жінка продавала фальсифікат в магазинах на території області. На складах та в магазинах, де вона тримала і збувала продукцію, поліцейські знайшли майже п'ятсот літрів підробленого алкоголю під виглядом горілки, коньяку та понад одинадцять тисяч пачок цигарок різних найменувань. Все це вилучили з обігу. Експертиза встановила, що ці алкогольні напої та тютюнові вироби не відповідають вимогам Д С Т У, а продаж на території України таких товарів законодавством заборонено. Жінці повідомили про підозру. Сьогодні, двадцять дев'ятого січня, працівники Хмельницькобленерго здійснюватимуть планові ремонтні роботи на електромережах. З цієї причини частина мешканців Хмельницького району може залишитися без електропостачання. Ймовірно, знеструмлять близько двадцяти вулиць обласного центру та низку сіл району. За інформацією Хмельницькобленерго, світла може не бути в період з дев'ятої до сімнадцятої години. Як завжди, повний перелік сіл, назв вулиць та номерів будинків, де буде відсутнє електропостачання, ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. На даний момент це усі актуальні новини. Ми ж бажаємо вам тихого та переможного дня. Тримаємо стрій та до зустрічі в ефірі.